Українська цариця Османської імперії Анастасія Гаврилівна Лісовська, дочка священика з містечка Рогатин на Галичині, назавжди увійшла в історію Туреччини. Жінка-особистість, що пройшла шлях від заручниці до однієї з найвпливовіших правительок у світі, стала першою і єдиною в історії Османської імперії, яка удостоїлася офіційного титулу. Хюррем Хасекі Султан була радницею свого чоловіка у державних справах, приймала іноземних послів, відповідала на листи іноземних правителів, впливових вельмож і художників, будувала своїм коштом мечеті, школи, караван-сараї та лікарні в Стамбулі, Едірне, Єрусалимі, Мецці й Медині. Посприяла сходженню на османський престол свого сина Селіма другого. Роксолана неодноразово оспівана в літературі, образотворчому мистецтві, музиці та кіно і входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України.